Я поссорился с женой, думал разводиться, только с тещей дорогой не распроститься. Теща моя, ласковая, теща моя, заботливая, молодая, озорная, поворотливая, молодая, озорная, поворотливая. Что ласковая, теща моя, заботливая, молодая, озорная, поворотливая, молодая, озорная, поворотливая, моя, ласковая, теща моя, заботливая, молодая, озорная, поворотливая, молодая, озорная, поворотливая.
Вітання від родини Кафтанчиків. Не всі прийшли, але вітаємо все рівно від всіх. Андрій дуже зайнятий, Мар'ян вдома зайнятий. Так що вітання, Сергій, тобі. Бажаємо, щоб твоя родина була вся здорова, щоб ти був здоровий.
Зелений дубочок, широкий листочок, вітер листя вносить, до милої просить, вітер листя вносить, до милої просить. Зелений, зелений дубочок, чарівний, чарівний куточок, ой, приходь, ой, приходь в садочок. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Дівчина в садочку, тихому куточку жде.
Дорогого Сергія вітаємо з 35-річчям. Бажаємо всього найкращого, здоров'я в першу чергу і успіхів, і щастя вдома з дітьми, з дружиною. Прошу. І достатку, і достатку.
Миру.
Чисті роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Дівчина в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Дівчина в садочку, тихому куточку жде, дівчина жде. Жде, дівчина жде. Жде, дівчина
Це є привіт для Сергія, це на день народження. Я йому бажаю щастя, здоров'я і родині, і щоб він довгі роки з нами ще перебував і мав добре, добре, добре життя, добре життя. Слава Богу!
Лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, та й мене не вертає, а що серце кохає, гаряче душа. Пускай островом за свой совет получит горькость золотых монет. Без гороскопа ответ я знаю, свою судьбу я твою сочетаю. Мама, мама, Мария, мама, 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 Мария, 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 мама.
Ну що, хочу побажати Сергієві всього найкращого. Життя коротке, але треба встигнути. І здоров'я треба теж зберегти. Так як Сергій працює, як я його бачив в роботі, я би хотілося його побачити все ж таки так же само, як він віддихає. Так що, Серега, ще час знайти для того, щоб так же само віддихати, як і працюєш. Всього найкращого, щастя, здоров'я. Як тобі, так і твоїй сім'ї. Дякую.
Тебя все звёзды неба, острова и вольный ветер.
Тебе только пожелай букет из белых роз, любовь и в каждом лепестке, букет из белых роз, какая нежная тебе букет.
Я хочу побажати. Я навіть багато чого бажають. Кожен бажає одне й те саме. Головне здоров'я, саме головне поваги від дітей, любові від жінки, розуміння в сім'ї, достатку.
Pe cine știe, cine știe cât de multe ca sunt eu. Trec la soare ce ciocnească, unde e sufletul meu? Am să strig fere cuvinte, numele cu născut, ca să știe lumea toate cât de dragoste eu sunt.
В першу чергу від себе, від своєї сім'ї, від нашого столу хочу привітати нашого народженого іменинника. Побажати в першу чергу йому міцного здоров'я, бо це саме важливе. Успіхів в життю, в бізнесі, любові від жінки, від дітей, поваги, завжди бути любимим і многая благая літа йому. Слава Україні!
До сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Хочу привітати іменинника з річницею народження, а головне з таким хорошим віком, коли є молодість і такий хороший багаж знань та мудрості. Хочу побажати йому здоров'я, здоров'я всім його рідним, а також хочу побажати, щоб він досягнув всього, що він ще не досягнув і задумав, щоб всі його бажання здійснилися.
Дуже дякую.
За тебе.
Дуже дякую.
Всім.
То ніхто не розходить, просто ми так.
Ну, ми також хочемо приєднатися до всіх побажань. Напевно, саме головне здоров'я, міцного, преміцного щастя, сім'ї, добробуту, поваги від дітей, щоб всі мрії здійснювались. Ну і саме головне Божого благословіння.
Без лжи и красивых фраз. Это облако из роз у тебя до слёз. Без ума люблю.
Сергій, ми знаємо, що багато привітань вже для тебе прозвучало, то ми всі приєднуємося і, звичайно, ми від себе щиро бажаємо тобі міцного здоров'я, радості, щастя, сімейного достатку. І нехай все заплановане в тебе збувається.
Ты мне всего дороже, всё у нас с тобой только началось. Я люблю тебя до слёз.
Що ж, Сергій, вітаємо тебе. Бажаємо тобі всього-всього найкращого. Перш за все, щастя, здоров'я і ще раз здоров'я, бо як буде здоров'я, будеш мати в житті все. І ми це тобі бажаємо. Бажаємо тобі, ти маєш гарних діток, міцну сім'ю, і щоб з кожним роком ця сім'я все була міцнішою і міцнішою, щоб ці дітки в тебе росли і ти ними гордився, щоб ти дочекався заміж віддати своїх гарних дівчаток, женити свого гарного хлопчика і виховати гарних-гарних внуків. Всього найкращого тобі, Сергійку, від нас з чоловіком. Вася і Люба.
Шановні гості, хочу вам сказати один секрет. У нас того року одні ювілеї. Ну, в мами і в Павла було 30 років, і в мами 60. Ну, помимо Сергія, що йому вчора 35 було. На цей, але... Ну і Данилкові буде рік через місяць. А я вас би попросила, так як, ну, не було змоги зразу всіх зібрати на Павлове день народження і на мамине день народження, але хотілося б їх дуже привітати. Я вас дуже попрошу заспівати їм «Многая і благая літа». То самі найдорожчі мої люди, моя родина. Павло, мама, Сергій, Настуся, Олеся і Данилко. Самі-самі мої найрідніші. Многая і благая літа вам.
Деня, будемо співати.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, много, многая літа. Я ще попрошу раз для Сергія, бо я торт буду нести. І ще після торту не розходьтеся, будь ласка, танцюємо далі.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного.